Ось так, маленькі рослини. Ростіть великими та сильними.
Гей, Нова! Спостерігаючи за тим, як ти займаєшся садівництвом, у мене з'явилася ідея.
Яка ідея?
А що, якби ми відтворили цей ріст рослини в SCRATCH? Зробили б, щоб вона зростала надзвичайно швидко, як за допомогою магії.
Цифрові рослини, що ростуть за кілька секунд, виклик прийнято. Давай зробимо це. Зачекай. Перш ніж почати, спробуй вирішити це.
Перше, що потрібно кожній рослині, перш ніж вона може рости.
М, ґрунт, вода, сонячне світло.
У SCRATCH потрібні костюми. Нам потрібно показати кожен етап росту. Насіння, паросток, мала рослина, середня рослина, доросла рослина, квітуча рослина.
О, тож це як мати різний одяг для різного віку.
Це ж наш блок, коли натиснутий зелений прапорець. Цей блок, як садівник, а, говорить: час почати рости. Далі йде блок «Сховати». Цей блок робить наш спрайт невидимим.
Але чому ми хотіли би приховати нашу рослину?
Подумай про справжнє насіння. Ново, звідки воно починає рости?
Пі... Під землею в ґрунті, де спочатку їх не побачиш.
Чудово! Цей блок приховування схожий на те, як ми закопуємо наше насіння під землю, перед тим, як воно проросте, наче насіння під ґрунтом.
Тепер перейдіть до категорії змінних і створіть нову змінну під назвою «Етап зростання». Потім перетягніть блок «Встановити етап зростання до нуля».
Отже, це відстежує, на якому етапі знаходиться наша рослина. Нуль означає просто насіння малюк.
Саме так. Потім знову з розділу вигляду додайте це розмір до п'ятдесяти відсотків.
Зменшуючи його, як маленьке насіння перед тим, як воно виросте великим.
Тепер візьми блок «Перейти до X, нуль, Y, сто з категорії руху.
Це розташовує рослину біля нижньої частини екрану. Земля, звісно.
Додайте невелику паузу, щоб магія не відбувалася занадто швидко. Візьміть з контролю блок «Чекати одну секунду». Stop Down.
Зрозумів. Тепер насіння чекає свого моменту, перш ніж з'явитися.
Тепер поверніться до зовнішнього вигляду і візьміть «Показати», розмістіть його наступним.
Бум! Наше насіння з'являється над землею і говорить: я готова рости.
Тепер давайте зробимо так, щоб він ріс. Час зациклити стадії росту. З розділу контролю перетягніть цикл завжди в область кодування.
Це продовжує перевіряти, чи має рослина рости.
Всередині цього циклу візьміть блок «Якщо тоді» з управління. Тепер з операторів візьміть менше ніж і вставте в умову «Якщо». Потім перетягніть ваш змінну етапу росту і введіть п'ять праворуч.
Якщо стадія росту менша за п'ять, рости.
Тепер всередині додайте зміну стадії росту на один із змінних. Потім ми додамо різні дії залежно від стадії. Зміна костюму за стадіями.
Давайте скажемо, що стадія росту дорівнює одній. Що має відбутися?
Зі сторони контролю візьміть ще один блок «Якщо тоді». Зі сторони операторів візьміть дорівнює та перевірте, чи стадія росту дорівнює одиниці. Всередині цього, з вигляду, додайте змінити костюм на насіння. Потім додайте почекати дві секунди.
Чудово! Це наш етап насіння.
Повторіть цю налаштування для кожного етапу. Етап два. Переключити на паросток. Піднятися, змінивши Y на десять. Етап три. Переключити на маленьку рослину. Змінити Y на п'ятнадцять і розмір на двадцять. Етап чотири. Змініть на середню рослину. Змініть Y на двадцять і розмір на тридцять. Етап п'ять. Перемкніть на повну рослину. Змініть Y на двадцять п'ять і розмір на сорок. Потім зачекайте і перемкніть на квіткову рослину.
Тож кожен етап має власний костюм, росте і стає більшим як підвищення рівня.
Саме так. І ми використовуємо змінні, щоб відстежувати етапи, цикли для повторення, а костюми, щоб показати магію.
Це дивовижно! Я буквально вирощую цифровий сад крок за кроком, як у лісі кодів. Ти зробила це, Нова.